Ось так виглядає мій часник на сьогоднішній день. Сьогодні така хмарна погода, прохолодна. Будемо підживляти його.
Аміак використовується як добриво для часника і цибулі, оскільки він містить азот, який необхідний для росту рослинки. А ще він відлякує цибулеву муху.
Ось така ціла бутилочка аміаку в мене пішла на цю грядочку. 2 ложечки столових. Це відро. Потім розвожу водичкою і поливаю під кожен корінчик.
Важливо, щоб ґрунт перед цим був добре пролитий і старатись, щоб розчин не попадав на листочки, а тільки під корінчик. І підживляти рекомендується раз на 2 тижні, тому що надлишок азоту може бути шкідливим для рослин.
А ще дуже важливо цю процедуру проводити так, як сьогодні у мене. Хмарна погода, прохолодно, щоб не було активного сонечка і рослинки не отримали опіки. Пізніше такі маніпуляції я проведу із цибулею. Її я також садила на зиму. Як бачите, чесничок у мене замульчований. Однією рукою не дуже виходить правильно поливати. Останню підживку я роблю і все, будемо чекати врожаю. Хіба якщо появляться шкідники, то буде додаткова обробка. Росте непогано. Потрібен тільки полив, бо дуже сухо.